Перше, що я зробив, це з автівки взяв аптечку, рукавиці та прибіг сюди.
Надання допомоги непрофесіоналами за перші п'ять хвилин після настання невідкладного стану на вісімдесят три відсотки ефективніше надання допомогами професіоналами за наступні п'ятнадцять хвилин.
І для цього не треба мати медичної освіти, для цього достатньо лише володіти певними навичками, які досить легко вивчити і запам'ятати.
Моя наречена під час цієї атаки знаходилася вдома на восьмому поверсі. Все, що залишилося від квартири, це лише маленька частина, де зараз видно двері. Я був не дуже далеко, близько метрів п'ятсот-сімсот звідси, та почув дуже гучний вибух і побачив, що задимлення саме з цього району йде. Тому одразу я на автівці примчав сюди і вже через дві-три хвилини після вибуху був тут, доки будівля ще продовжувала руйнуватися та дим, попіл, пил ще були у повітрі і не було нічого видно. Я заліз на восьмий поверх по розваленим плитам та шматкам будівлі і почав її шукати там. Але між нами палав дуже сильний вогонь та була прірва у декілька метрів, тому я фізично не міг дібратися до того місця. Та, на щастя, її врятували люди, котрі були з іншої сторони будівлі.
Сьогодні під удар ворожої ракети може потрапити буквально кожен. А тому ви зобов'язані знати, як накладати турнікет, тампонувати поранення і правильно виносити людину з небезпечного місця.
Перше, що я зробив, це з автівки взяв аптечку, рукавиці та прибіг сюди.
Антон айтішник. Ніколи не відвідував курси з надання домедичної допомоги.
Тренінги я хотів відвідати, але все не знаходив часу, тому онлайн якісь відео, або онлайн-курси, або просто розмови з медпрацівниками, котрі ділилися важливою інформацією. З сусіднього під'їзду зміг вибратися дідусь. У нього було поранення голови та тіла. Почав надавати медичну допомогу, а також коли медики вийшли, то я зі своєї аптечки дістав бинт та інші засоби зупинення кровотечі задля того, щоб медичні працівники могли швидше надати йому допомогу, не чекаючи, доки вони розпакують свої власні речі.
І це насправді дуже так зворушує кожного разу, що перша думка зазвичай у людини допомогти і врятувати. І це захоплює, тому що коли людина йде, наприклад, працювати Де Ес Ен есником, так, рятувальником, чи обирає фах лікаря, це одна ситуація. А коли, наприклад, просто звичайний, там, не знаю, Слюсар чи касир в супермаркеті проходить повз і кидається на допомогу саме через те, що він просто знаходився там, в тому місці, і може допомогти. Це дуже такі герої і подвиги людей, котрі просто живуть поруч із нами.
І для цього не треба мати медичної освіти, для цього достатньо лише володіти певними навичками, які досить легко вивчити і запам'ятати.
Сьогодні у «Жити далі» основи домедичної допомоги. Перше вміння – накладання турнікету.
Накладання турнікету, напевне, це найголовніше, тому що накласти турнікет на базовому рівні за протоколами, якими ми працюємо, кожна людина має вміти за одну хвилину. Тобто на це не йде дуже багато часу, а це реально рятує життя, тому що від масованої кровотечі людина помирає за три хвилини максимум. Ми використовуємо лише сертифіковані турнікети. Саме турнікети КАТ можуть бути декількох кольорів, це не має суттєвого значення. Уявімо, що ми з вами знаходимося в зоні прямої небезпеки. В першу чергу нам потрібно звернутися до нашого постраждалого. Міша, ти мене чуєш? Міша, де болить?
Чую, рука болить права.
Ми з вами знаходимо масовану кровотечу. Я нагадую, що в зоні прямої небезпеки, незалежно від того, де саме ви її знайшли, ми будемо накладати турнікет високо і туго. Міша, я зараз накладу тобі турнікет. Буде трохи боляче. Не переживай, я тобі допоможу, добре? Швидка вже їде. Потерпи трішечки. Розмовляйте з вашим постраждалим, пояснюйте ті маніпуляції, які ви робите. Скажіть, що ви вже викликали швидку, потрібно трішки потерпіти. Коли ми працюємо з турнікетом на руці, нам потрібно його застрахувати, для того, щоб при переміщенні не вибило наш турнікет. Ми закручуємо вороток якомога тугіше, або, якщо ми бачимо, можемо візуалізувати нашу кровотечу до зупинки кровотечі. Якщо ви її не бачите, ми крутимо вороток якомога тугіше. Заводимо вороток, і нам потрібно застрахувати нашу стропу. Заводимо. Страхувальний прапорець. Готово. Нам потрібно зазначити час накладання турнікету. Це робиться перманентним маркером, який завжди має бути у вас в комплекті з вашим турнікетом. Але в зоні прямої небезпеки ми цього робити не будемо, тому що нам тут супернебезпечно. Ми вже будемо робити це в зоні відносної безпеки. Давайте уявімо, що ми туди перемістилися. Ми зазначаємо час накладання турнікету на прапорці, який для цього є на нашому турнікеті, і обов'язково дублюємо час накладання турнікету на обличчі постраждалого, незалежно від того, в свідомості він чи без. За останніми дослідженнями, носити турнікет безпечно можна до чотирьох годин. Але я нагадую, що ми його не знімаємо і не попускаємо. Це може робити тільки медичний персонал.
Друге вміння – тампонування рани.
Якщо ви знайшли поранення на вузловому з'єднанні або навіть на кінцівці, але у вас немає турнікету, можна використовувати гемостатики для тампонування нашого поранення. Гемостатик – це звичайний бинт, але він просочений спеціальною хімією, яка примушує кров згортатися набагато швидше. Після того, як ви знайшли поранення, в першу чергу потрібно починати тиснути прямо на рану. Не намагайтеся засовувати туди пальці, знаходити, звідки тече, просто тиснемо зверху. Навіть якщо потім ви нічого не можете зробити, не можете змусити себе почати тампонувати, тиску на рану вже буде достатньо для того, щоб хоч якось зупинити кровотечу. Отже, однією рукою ми тиснемо на рану, другою рукою, якщо у вас є гемостатик, ви дістаєте гемостатик, якщо немає гемостатику, дістаємо звичайний бинт. Немає звичайного бинта, дістаємо натуральну тканину, знімаємо з себе футболку, з постраждалого футболку, немає значення.
При цьому пам'ятайте про санітарні заходи.
Не відкривайте бинт зубами, як ми дуже часто бачимо це в кіно, тому що, пам'ятаєте, ми говорили про нашу біологічну безпеку, руки у вас будуть, скоріше за все, вже в крові в цей момент, тому намагайтеся робити це однією рукою, продовжуючи другою рукою тиснути на поранення. Зараз ми почнемо тампонувати наше поранення бинтом. Для того, щоб почати це робити, нам потрібно сформувати таку першу кульку, яку ми будемо засовувати вже в наше поранення. Якщо ви бачите ушкоджену судину, якщо ви візуалізуєте, звідки йде кровотеча, значить оцю першу кульку ми будемо притискати прямо до місця кровотечі. Якщо ви не бачите, звідки тече, значить ми у будь-якому випадку будемо тиснути в сторону серця. Після того, як ви засунули першу кульку, бинт намагайтеся не кидати поруч з вами, тому що він може заплутатись і він просочиться кров'ю, його буде доволі складно розмотувати далі. Отже, ось таким чином вам потрібно максимально щільно затампонувати ваше поранення. Потрібно тампонувати так, щоб боліли пальці, тому що нам потрібно створити настільки сильний тиск зсередини нашого поранення, яке буде утримувати кровотечу. Після того, як ви засунули пальці в поранення і почали тампонувати, пальці більше не діставайте. Якщо рана дуже глибока і одного бинта не вистачає, можна взяти другий або навіть третій і продовжити тампонувати їм. Після того, як було затампоновано повністю весь пораневий канал, потрібно зверху зробити горбочок і тиснути через нього.
Тиснути потрібно, якщо було використано гемостатик, від трьох до п'яти хвилин. Цього часу має бути достатньо для того, щоб кров згорнулася. Якщо було використано звичайний бинт або футболку, або будь-який природний матеріал, яким ви тампонували, тиснути потрібно приблизно десять хвилин. Тиснути потрібно всією вагою свого тіла. Після того, як ви почекали потрібний час, тампонування потрібно якимось чином зафіксувати. Або сидіти в такому положенні і чекати на приїзд швидкої. Якщо при тампонуванні відчувається якийсь осколок або щось там застрягло, ні в якому разі не можна це діставати. Ми тампонуємо разом з тим, що там застрягло. Тампонувати не можна природні отвори тіла, тампонувати не можна голову, дихальні шляхи, зону грудини і зону живота.
Третє вміння – переміщення пораненого.
Перший спосіб називається спосіб «віддай годинника» і підходить для переміщення постраждалого без свідомості. Обираємо дистанцію таким чином, щоб можна було покласти голову постраждалого собі на коліна. Беремо постраждалого під плечі, підіймаємо. Беремо свою руку, прокладаємо під пахвою постраждалого, друга рука так само під пахвою і беремо постраждалого за ту руку приблизно в районі годинника. Притискаємо до себе. Встаємо з рівною спиною, ногами, переміщуємо в зону умовної безпеки, опускаємо і кладемо в стабільне бокове положення, ні в якому разі не залишаємо постраждалого <clears throat> на спині. Другий спосіб називається метод рюкзак. Він підходить для людей, які знаходяться у стані свідомості, але з якихось причин не можуть переміщуватись самостійно. Отже, ми маємо підійти до постраждалого якомога ближче, накинути його руки собі на плечі, притиснути своїм передпліччям до себе, опустити свій центр ваги нижче, ніж центр ваги нашого постраждалого, трішечки підбити і починати переміщувати.
Це треба просто багато разів повторити. Тобто теоретично це не є там п'ять хвилин чи там скільки. Тобто тебе навчать, пояснять тобі це все швидко, там півгодини достатньо. Але щоб це правильно робити і на автоматі, в момент, коли будуть вибухи, туман, дим, темрява, ну ти ж не будеш просто в кімнаті при гарному освітленні, наприклад, там допомагати. Тобто це зазвичай, особливо в, говориться про наш час. І я розумію, що е, дуже такі елементарні знання можуть якраз справді е, бути ключовими в, в такі от е, моменти, коли не приїхала ще швидка, немає ще рятувальників, коли ти там опинився і ще немає фахової допомоги.
Знання з домедичної допомоги сьогодні має знати кожен з нас. У більшості міст України вже відкриті центри, де проводяться відповідні курси та тренінги. Не нехтуйте можливостями врятувати життя собі та іншим. Давайте будемо жити далі.